Молоко, яким можна вигодовувати немовлят. Порода поряд із українцями, з нами, із нацією, з народом, уже знаходиться, є інформація, що ще із шумерів.
І тут зовсім не смердить, тут навіть приємно пахне.
Це фактично генетика сама найкраща сірих, яка існує взагалі. Е, їх залишилося фактично п'ятсот голів, розумієте?
Друзі, ви знаєте, ми вже з оператором Нестором кілька годин у цьому корівнику, і тут зовсім не смердить, тут навіть приємно пахне. Тому що цих корів годують лише зерном, кукурудзою і сіном.
Іди сюди, іди, іди, я тебе поглажу, іди сюди, іди, іди, мій друже, іди, іди, мій хороший, іди, мій хороший. Ну, а?
Вони ніжність розуміють?
Звичайно, звичайно. Він такий, знаєте, він трошки холерик сам по натурі. От зараз ми просто побачимо Велеса. От, ну, ви побачите, який бик, і побачите, і, ну, зрозумієте, чому я так кажу. Він виріс фактично, ну, на перший погляд, це звичайний бичок, да? Звичайний сірий бик, сіра українська. Я вам скажу, це не просто бик, от, це е, прямий потомок в'язівських биків, це останній живий бичок, останній живий бичок, от, славного бика Неліка, це еліта рекорд. От, фактично, це бики шістдесятих, сімдесятих років, це фактично генетика сама найкраща сірих, яка існує взагалі.
Ми у незвичайному місці. Це Велесова ферма. Його господар кілька років тому кинув великий бізнес, переїхав у хащі, побудував тут ферму і зайнявся, ну насправді, відродженням автентичних українських корів. Нам Велеса.
Велеса, Велес, дружоня мій, де ти, мой друг? Де мой мальчик? Що ти, моя подруженька? Що ти, моя Марічка? Мокошенька, хто там? Хтось приїхав. Приїхали, да, каже, хочуть нас полякати тут, да? Хочуть нас поснімати. Що ти, мій друже? Ти мій малиш, ти мій малиш. Ну все, все, я ж тобі оводів поганяю на тобі, поганяю оводів. Ну все, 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 ти хороший, ти у мене хороший. Ну, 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 що ти бадаєшся?
О, оводи його. Їдять оводи. От. Велес — це в мене бик-плідник. Фактично, я вам скажу, приїхав він до мене із Асканії Нової. От, і приїхав він разом із ось о, оце ось оцей гурт, цей гурт, Велес, Мокоша і Мавка. Вони приїхали, це фактично перші сірі, які приїхали до мене на цю ферму. От, я їх взяв, е, дві коровки, подивитися, які, яка буде продуктивність, ну просто взяв, знаєте, як ото, ну, взяв попробувати, як вони себе взагалі покажуть. От. І я вам скажу чесно, а бичка я взяв, руку на серце, скажу чесно, я його взяв на м'ясо. Я думаю, попробую хоч м'ясо від сірої української. Ну, от чисто мені було інтересно. Якщо я їв там абердина стейк, лімузіна, шароле, мені було цікаво, який на смак м'ясо сірої. І я вам скажу, коли я взяв цю породу і почав дізнаватися вообще історію, ну, як би сказати, занурився в цю породу, тому що це все я викладав на YouTube каналі, і до мене почали звертатися люди, які мали інформацію по цій худобі. Я виявилося те, що на сьогоднішній день я являюся, ну, фактично нащадком цієї всієї сірої худоби, яка у нас вже залишилася в Україні, і фактично я зрозумів, що цю худобу потрібно тримати і потрібно з нею займатися і розводити. І саме головне, її потрібно зберегти, тому що її фактично не залишилося. Вся сперма українського е, південного інституту тваринництва вся, ну, якби знищена була, азот закончився, прильот там був, і фактично вся сперма була знищена. А от Нелік, я його привіз із Асканії Нової, ну, не чисто з Асканії, а там з одного села, кстати, біля Сіваша, недалеко від Чонгара. От я... Встигли, ну, за місяць до вторгнення я приїхав його, у мене навіть відео є, я його купував фермерові, тому що він хотів з нього зробити волика. Він ішов як самий звичайний бичок сірої породи, от, для того, щоб хотіли зробити на Дніпропетровщині е, тур, для того, щоб на возу волом тягати віз і катати дітей. От фактично я взяв їм цього бичка і привіз, тут навіть ніхто не ставав, якби, ну, не ставив пріоритет те, що в нього така родословна і така генетика. В нього родословна із тисяча дев'ятсот сорок сьомого года по ньому є. Ведеться вся лінія, от іменно оця вся. От у нього мама по продуктивності, по продуктивності за е, другою лактацією давала двадцять сім літрів молока. Але ця мама загинула, і я повинен, ну, загинула ось е, Був прильот, і фактично в неї розрив серця. От, і вона, ну, не витримала, мені написали повідомлення, сказали, корова загинула. Але ще перед цим е, я привіз, е, його взагалі звали, звали поначалу Ярік. От, е, потім він приїхав на Дніпропетровщину Ярем, а до мене він вже приїхав дорослим биком Ярилом. От, тому що, е, виходить, я повинен був в кінці лютого двадцять другого року їхати по його маму. От, я там чекав, коли в, е, в дворі розстелиться друга корова, щоб дітям було молоко, а цю корову я хотів купити собі на ферму. Тому що у неї дуже чітко виражений молочний тип, і фактично вона могла піти чітко як покращувач по сірій, по молоку. Ну, розумієте, от іменно вести лінію молочності. Сьогодні сама велика проблема нашої сірої худоби заключається в тому, що вона не конкурентна ні з якою породою, тому що, ну, в неї, що в неї особливого? От знаєте, отак от взять, от сіра худоба, що тут? Ну, вона не хворіє на лейкоз, на туберкульоз. От, ну, молока вона фактично не дає, бо її вже останніх п'ятдесят років ніхто не доє. От, я вам скажу, досить така цікава статистика. сто років назад рівно сірої рогатої худоби, сірої української худоби, у нас було в Україні біля двох мільйонів голів. Це була основна худоба, і робоча, і давала молоко, і телята, і шкури, все робили. На сьогоднішній день її залишилось біля п'ятисот голів. п'ятисот голів, і це фактично знову, це в основному худоба, щоб ви поняли, це е, худоба, яка просто стоїть і використовується, ну, або утримується як м'ясна худоба. Наростилося, народилося телятко, під мамою побігало до дев'яти місяців, подсосало сіську і все. Здали на м'ясо, і на цьому вся історія, ну, розвитку, розведення. От, і так от довело до того, що ця худоба майже зникла, тому що вона не може конкурувати із голштином, вона не може конкурувати ось із айширом, тому що айшири дають молоко, голштини дають молоко.
Так, а для чого її відновлювати? Ну не буде, та й що.
Так не буде. Так, а тепер йдемо далі. Що це порода? Ця порода, от сіра українська, це вже, я вам скажу, вже в процесі моєї, ну, мого спілкування або життя раз, поряд за цією худобою. От, я скажу наступне, що ця порода поряд із українцями, з нами, із нацією, з народом, вже знаходиться, є інформація, що ще із шумерів. От іменно оця вже сіра худоба була з нами. От оці всі наші еволюційні скіфи, сармати, Київська Русь, сіра худоба, вона була поряд.
Це корови, які фактично оці, вони коли були ще молодими теличками, коли я їх привіз, вони на мене кидалися як собаки. Вони наскільки були, ну, вони людей зовсім боялися. Вони там в табунах ходили і людей фактично не бачили. От, і мені прийшлося десь два-три місяці з ними поспілкуватися, покормити, погладити, поки вони мене почали хоч трошки підпускати. А от Велес, я вам скажу, він був самий спокійний, от якось він з першого до мене підійшов, і так він, я його потім уже, коли він підріс, от я назвав його Велесом, тому що в нього там якась була така кличка непонятна, що я вирішив, що краще він буде Велесом. І так він у мене фактично і залишився. Зараз йому вже чотири роки. От він в мене бик-плідник, він фактично батько вісімдесят відсотків всіх моїх телят. Ідіть, сируці, ідіть, ідіть сюди, ідіть. Це мраморне м'ясо, щоб ви понімали. Якщо п'ятсот, шістсот, сімсот років назад ми Європу не годували збіжжям, зерном, там, бо ми не могли його тоді ще скільки вирощувати і переправляти в ту сторону, от, то по факту, я вам скажу, ми з України гнали табуни сірої худоби в Європу і годували всі царства, королівства, німців, французів. От, не тільки там Ярослав Мудрий своїх дітей розкинув по всій Європі, а ми ще фактично і поставили, ну, нащадками всіх е- ну, царських династій. А ще
А тепер все навпаки, в Європі повно корів, а у нас...
а в нас, да, немає.
е,
Роз- Розумієте, в чому проблема? Що сіра являється на сьогоднішній день родоначальницею усіх фактично порід, які створені е, с- ну, людством от за останні, там, я не знаю, п'ятсот скільки років. Це основна, це, як би сказати, знаєте, це називається нуклеус, це основна порода, від якої пішли інші породи. І тут, знаєте, всі, от ви розумієте, от що мене дуже сильно, е, ну, якби, ну, не то, що там е, дуже, не то, що бентежить, а от дивіться, ну, я займаюся молочним скотарством уже біля тридцяти років. Я був майже в усіх країнах світу, де займаються молочним скотарством. Більше п'яти років я відпрацював у Британії на молочних фермах. Я хочу сказати одну таку річ. Ти приїжджаєш у Австрію, дев'яносто відсотків поголів'я у фермерів, ну, поголів'я, це австрійський сементал. Ти приїжджаєш в Німеччину, основне поголів'я на фермах – це німецький сіментал. От, розумієте, ти приїжджаєш в Британію, основне поголів'я – це герефорди, це айшири, це джерсеї, це місцеві локальні породи. От, коли ти приїжджаєш у Францію, це молочні породи, це монбільярди, м'ясні, шароле, лімузини, це місцеві, це аборигенні породи, які виведені сто, двісті, триста років назад. Ти приїжджаєш в Голландію, в Голландії стоїть голландський скот, голландська худоба, от фактично виведена в Голландії. А в Україні ось є порода, якій уже тисячі років, фактично, яка з нами пережила всі колапси нашої нації і на сьогоднішній день переживаємо цю трикляту війну. І фактично сьогодні е- їх залишилося фактично п'ятсот голів, розумієте? І з нею, ну, не вели, не робили селекційної роботи, не розумію чому, чому не робили там м'ясні напрямок, там молочний напрямок, чому з них не робили дійсно, ну, знаєте, конкурентну худобу е, на сьогоднішній день усім промисловим породам.
Ну, а молочна може бути з нею, з нею корова?
Ну, я вам скажу навіть більше.
Це, це ж сіра давала двадцять сім літрів.
Ось о, Нелік, типовий представник е, української молочного типу, української сірої породи, яка мама його давала до тридцяти літрів молока.
Це багато?
Ну, я вам скажу, на сьогоднішній день це багато. Це нормальна продуктивність. Це, щоб ви розуміли, це середня продуктивність високотоварної ферми тридцять літрів. І сьогодні сіра готова давати. Так це ж не просто молоко. Це молоко, яке має старий ген. Старий ген от, по складу молока, казеїна або протеїнів, це там трошки хімії. От, але я хочу сказати по-простому, це молоко, яким можна вигодовувати немовлят.
За чотири роки, да. Ми взяли, я вам скажу, коли ми сюди зайшли, ми худобу не пасли, бо не було місця, де пасти, бо були чагарі. Ну, а чагарі, я вам скажу, це ми коли почали пастись, у мене одну корову мені прийшлось навіть вивезти, вивезти, тому що вона прийшла з пасовища з розрізаним вим'ям. Ну, просто тут було кошмар. Тут скільки було не то, що ліс, а ще були смітники. Ми ці всі смітники повичищали, частину закопали, частину повивозили, ну де що можна було попалили. От, тому що, ну, якось отут, знаєте, таке залишене село, тут брошене. Отут хутір, я кажу, п'ятдесят років назад тут було близько сімдесяти хат, от, а зараз тут, ну, фактично ніхто не живе. От, і оце ми ці всі хащі чистимо, е, деревину використовуємо для, ну, обігріву житла. От, а фактично цю всю територію, це раніше було пасовище, мені громада виділила в користування. От, і на, і на сьогоднішній день якраз от цим ми і займаємося, що я сьогодні його розчищаю, і ми так, е, я не знаю, сотку за соткою, кожний рік ми беремо все більше і більше у нас пасовища.
А ми це хто?
Да, ми в Ладанській громаді, це е, з головою ми домовилися, що я тут тримаю все в порядку, в чистоті, і ми так потихеньку е, ну, розширяємося, рухаємося в тому напрямку, бо це он якраз ота сторона, цю сторону ми вичистили, і оце ж зараз займаємося тією стороною, розчищаємо все. От тут роботи ще і ще на два е, кілометри отуди яр іде, і теж там куча роботи ще. Слава розстелився. Марта должна розстелитися. От, і Сніжана должна розстелитися. Зараз уже сірого буде побільше молока. От, а це в мене ласунка, це джерсейська порода. Це вона вже другої лактації, це ось должна вже телитися, я буду на слідуючий. Я вам скажу, під час вторгнення тут було, е, чесно, випробування моє особисте. От, мене, мабуть, як, я не знаю, просто як людини, навірно, по відношенню до худоби. От, тому що коли е, почалося вторгнення, тут буквально на другий день все село було заселене людьми. Поприїжджали у брошені хати люди, там, де по двадцять-тридцять років ніхто не жив, позаїжджали машини, горіли е, свічки, щоб людям було хоч де перебути. Чернігів, Суми, Київ поприїжджали і думали, що тут якраз перебудуть і може воно все й затихне. У мене на фермі була черга за молоком, от, понаїжджали тут з кілтиками, собачками, я тут і лікував усіх, і годував, і коротше, це в такому форматі. Ну, все воно було якось нормально. Да? До того моменту, поки не пішли із Сумської області, не пішли колони сюди до нас уже. І фактично перше бойове зіткнення було фактично тут за лісом, ну, може кілометр два від звідсіля.
І тут уже була досить така серйозна проблема, досить така серйозна проблема в тому, що е, тут уже літали ракети, тут уже йшли бойові дії, гриміло, тут страшне, що творилося, і фактично буквально за пів дня, за шість годин, село стало пустим. Виїхали навіть ті, хто тут були. Тому що багато з Прилук поприїжджали пересидіти це все. І моя сім'я з друзями, ми приїхали сюди на дачу, от фактично думали, перебудемо, а там воно буде видно. І мені прийшлося звідсіля в екстреному порядку переевакуйовувати дітей, тому що я розумів, що ось вже ворог був е, тут під боком. Але це ще одна історія. А друге, це в тому, що на той період, це вже був кінець зими, мої усі запаси сіна вже закінчилися. І я сіно купував у фермера із Охіняк. От, фактично він мені заготовив, у нього там лежала скирда, я в нього купував це сіно і привозив сюди. А щоб ви розуміли, Охіньки були окуповані, там уже йшла техніка, о, фактично мені сіна було вже ніде брати. І у мене вийшла така ситуація, що у мене просто закінчилися корми. От, зерно я купував у іншого фермера в іншій стороні, там перерили дорогу, от, село стало автономне, туди взагалі ніхто не міг доїхати. І, е, ну, щоб ви розуміли, хліб мішками перекидали через рів, ну, противотанковий ров, щоб туди ніхто не міг зайти. І, відповідно, я не міг там взяти зерна. І вийшла така ситуація, що мені хоч самому в ясла лягай, тут рьов такий був, ну, просто нічим було худобу годувати. Я, чесно, дуже сильно вдячний е, людям, от нашим односельчанам, от, які просто прийшли до мене, кажуть: Михайло, прийди до мене, там два-три годи тримали корову, вже не тримаємо, там сіно якесь прошлогоднє, позапрошлогоднє осталося. І чисто таким чином, я вам кажу, з усіх сіл, там, де було, не було ще окупації, я просто привозив там своїм причепом, возив сіно майже кожен день для того, щоб годувати. Другий фермер сказав: ось я зібрав зерно, зимку воно підпрівше, можеш його брати, там якусь копійку мені дай, якщо дасиш, а якщо не дасиш, то й не дасиш. От, то по факту це пріле зерно запарював, от, кип'ятком заливав, щоб трохи зняти оцю інтоксикацію, годував худобу, щоб хоч якось звести кінці з кінцями. Але це все, як би сказати, це другий епізод. От, а третій епізод цієї всієї історії, от, це в тому, що куди було дівати молочну продукцію. От, у мене молоко зазвичай все на сьогоднішній, на сьогоднішній день вже диверсифіковано не так, як було тоді, все молоко йшло під замовлення. Дзвонили люди, замовляли, і я його привозив там два-три рази в тиждень, я привозив там в Прилуки, от, і в мене молоко розбиралось. Почалася війна, вторгнення, ми стояли в оточенні вже Прилуки, основна маса людей виїхала, глушилки, телефонів взагалі не працював, мобільний зв'язок, фактично його не було. І питання, куди дівати молоко? Худобу, слава Богу, нагодував, а де дівати молоко? І я вам скажу, я це молоко просто розвозив по блокпостах, по бомбосховищах. От, я його просто роздавав усім людям, не було готівки, роздавав безкоштовно. Я вам скажу чесно, я вперше в житті побачив натовп голодних людей.
От я ніколи, ну, кіно кіном, от, ну, коли це в фільмах дивишся про війну там, або про якісь апокаліпсиси, а коли ти вживу приїжджаєш і стоїть е, гурт людей, от, і фактично чекають на молоковоз, який повинен був привезти молоко із однієї, ну, у нас фактично в районі осталося дві чи три ферми молочних, і моя, мабуть, четверта чи третя. От, і фактично обіцяли молоковозом привезти молоко, бо на молокозавод не могли здати, і не приїхали. А я приїхав, вони кажуть, ви молоко привезли? Кажу, да, я привіз молоко. А вони кажуть, а вони всі з якимись бідончиками, баночками, ну просто, ну от люди, знаєте, от, ну, от основна маса пенсіонерів, і я розумію, от я дивився в їхніх очах, і я бачив, що вони дійсно, ну вони голодні. Я коли відкрив машину і сказав, що ну забирайте, я там свою продукцію просто їм роздав, це просто, я вам скажу, це був такий шалений натовп, билися за кусок творога. Я прийшлося, я вам, я їм сказав, я зараз візьму автомат і фактично я вам буду поштучно видавати. Ну навіщо таке? Вони просто били один одного. Ну це наскільки була картина, я був просто в шокі від побаченого, от цього всього, розумієте? І оце отак от ми жили, роздавав я цю всю продукцію, от і фактично, ну розумієте, я скажу чесно, я зрозумів одну таку річ, от за цей період, фактично за ці, я не знаю, півтора-два місяця, поки, ну, отбили, одійшли війська, от, тому що групіровка біля вісімдесяти тисяч ворожої армії стояла навколо Прилук і навколо нас отут. От, і фактично я зрозумів одне, що не було б таких от маленьких фермерів, то фактично в гол... вже були б голодні смерті, фіксували по місті, от, тому що всі супермаркети закрилися буквально на третій, на четвертий день. От, все велике закрилося зразу. От, а фактично людям потрібно було щось їсти, і народ був не готовий до цього всього. Я вам скажу, якщо балакати про бізнес і про ферму, ну тут, мабуть, недоречно балакати про бізнес і про ферму, тому що це буде не зовсім правильно. От, я е, планував, коли я купив цю, ну, будівлі ці, от, фактично будівлі, от, е, цю територію, я думав зробити молочну ферму, продавати молоко на молокозавод і фактично займатися молочним бізнесом. От, але коли я е, завіз сюди сіру худобу, от, коли я сюди завіз е, білоголову, коли сюди я завіз Лебединську, оця безрога лебединська із Сумщини, із Лебедина, то фактично я коли завіз із е, Дніпропетровщини червону степову, воно зорька в мене пасеться, отам воно під етім, то я зрозумів, що це буде уже, мабуть, більше підходити в формат місії зберегти наші українські породи для наших нащадків, для наших дітей. Розумієте, тут уже воно якось переплило, тому що сьогодні молочні корови, оці ось о червонорябі, які сьогодні е, дають молоко, вони фактично і годують в якійсь мірі цих самих сірих і фактично дають їм змогу е, вижити на сьогоднішній день, вижити е, коровам і вижити, вижити, вижити і мені в самому, в, в певному сенсі. На сьогоднішній день, якщо балакати про бізнес і якщо просчитати, ну, весь фінансовий поток, то в мене сьогодні ферма працює в режимі біля двадцяти-тридцяти відсотків рентабельності. От з кожного літри молока, от считайте, оце десь моя маржа в оцій всій історії. Якщо б я займався сугубо молочним бізнесом, без сірої, без білоголової, без місії, от чисто тупо бізнес, то я вам скажу, тут рентабельність була б на рівні п'ятдесят-шістдесят відсотків железно. Тому що молоко продається от, індивідуально напряму клієнту і фактично, а це зовсім інші. У мене нема посередників, я напряму працюю з клієнтом.